Любі мої випускники, шановні вчителі та батьки. Сьогодні особливий день. Наші діти вилітають із рідного гніздечка в свобідний політ. Ця щемлива мить для кожного із нас має своє значення. Для діточок це нова валіза знань за плечима. Для вчителів це гордість за виховання майбутнього покоління. А для батьків мить, коли їхні діти стають на рік дорослішими. Тож хочу низько вклонитися і сказати спасибі батькам, котрі ночей не доспали, наставляючи своїх діточок на добру путь, котрі спонукали їх до навчання. Ще хочу сказати спасибі вчителям, які ділилися своїми знаннями. А вам, любі мої випускники, щиро дякую за наполегливість та старанність у навчанні. Любі мої діти, бажаю вам здоров'я і добра, амбітних планів і величних звершень, невгамовності і пошуку, ініціативи і натхнення. Божого вам благословення! Я люблю вас усіх і пам'ятаю кожного. Хай вам щастить, любі мої, хай береже вас Бог.